Доброго дня! Рязанцева Людмила Іванівна, вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи номер дванадцять, проведе урок за темою множення раціональних чисел. Мета уроку – вдосконалити навички множення раціональних чисел, вчитися використовувати властивості множення, а також розвивати логічне мислення, пам'ять, навички усного рахунку, вміння спостерігати, аналізувати та робити висновки, виховувати наполегливість, працьовитість, допитливість. Девіз уроку: міркуємо швидко, відпочиваємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Назвіть коефіцієнт виразу. Вираз мінус нуль цілих п'ять десятих а б. Коефіцієнт мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі. Вираз мінус С Б, коефіцієнт мінус один. Вираз мінус А Б С, коефіцієнт мінус один. Далі. Закінчуй речення. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба помножити їх модулі і перед отриманим добутком поставити знак мінус. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб помножити два від'ємних числа, достатньо помножити їх модулі. Якщо добуток А Б додатній, то числа А і Б мають однакові знаки і навпаки. Якщо добуток А Б від'ємний, то числа А і Б мають різні знаки і навпаки. Якщо добуток А Б дорівнює нулю, то хоча б один із множників дорівнює нулю. На сторінці двісті тринадцять, а також двісті чотирнадцять і двісті п'ятнадцять ви можете знайти відповіді на ці запитання. Перевірте себе. Виконайте множення. Перевірте себе.
десять помножити на мінус п'ять мінус п'ятдесят, два помножити на сім мінус чотирнадцять, мінус сім помножити на мінус нуль цілих шість десятих, чотири цілих дві десятих, дев'ять помножити на мінус сім мінус шістдесят три, мінус дві цілих п'ять десятих помножити на шість мінус п'ятнадцять і мінус сорок дев'ять помножити на три сьомих мінус двадцять один. Не виконуючи обчислень, порівняйте значення виразу. Перший добуток містить два від'ємних множника, тому він буде додатнім. Другий добуток містить один від'ємний множник, тому він буде від'ємним. Остаточно перший добуток буде більше, ніж другий. Перший добуток містить нуль, тому він буде дорівнювати нулю. Другий добуток містить два від'ємних множника, тому він буде додатнім. нуль завжди менше будь-якого додатнього числа, тому перший добуток буде менше, ніж другий. При множенні числа на мінус один ми отримуємо число протилежне даному. Наприклад, п'ятдесят сім множимо на мінус один, отримуємо мінус п'ятдесят сім. Мінус п'ятдесят сім множимо на мінус один, отримуємо п'ятдесят сім. При множенні числа на один ми отримуємо те ж саме число. А помножити на один дорівнює А, один помножити на А дорівнює А. При множенні числа на нуль отримуємо нуль. А помножити на нуль буде нуль, нуль помножити на А отримуємо нуль. Також для будь-яких раціональних чисел виконується властивості переставна, сполучна, розподільна, відносно додавання і відносно віднімання. Розподільна властивість множення відносно додавання формулюється так, щоб помножити суму на число, треба кожний доданок помножити на це число і знайдені добутки додати. А розподільна властивість відносно віднімання формулюється так, що помножити різницю на число можна на це число помножити зменшуване, а потім від'ємник і від першого добутку відняти другий.
Також при міркуванні можна використовувати ось такі чудові пари. двадцять п'ять на чотири буде сто, сто двадцять п'ять на вісім буде тисяча, два на п'ятдесят – сто і п'ять на двадцять – сто. Користуючись переставним і сполучними законами множення, обчислити зручним способом. Перший добуток має три від'ємних множника, тому він буде від'ємний. Краще помножити нуль цілих п'ять десятих на два, це буде один, а потім помножити на тридцять один. Остаточна відповідь мінус тридцять один. Другий добуток має два від'ємних множника, тому він буде додатній. І краще тут множити одну п'яту на десять. Це буде десять поділити на п'ять буде два, і два помножити на нуль цілих дванадцять сотих – нуль цілих двадцять чотири сотих. Третій добуток буде додатнім, і краще множити дві цілих п'ять десятих на нуль цілих чотири десятих. Отримаємо одиницю і помножити на тридцять два, отримаємо тридцять два. Четвертий добуток. Краще множити дві сьомих на чотирнадцять. чотирнадцять поділити на сім і помножити на два. Буде чотири, та ще на три помножити буде дванадцять. Обчисліть, скористувавшись е, розподільним законом. Ось ми бачимо суму, треба поділи, помножити на число. Це значить, кожний доданок треба помножити на це число. п'ять сьомих множимо на мінус сім, плюс два множимо на мінус сім. Перший добуток отримаємо п'ять, мінус п'ять, тому що тут числа з різними знаками. Другому добутку ми отримаємо мінус чотирнадцять. Додаємо два від'ємних числа, модулі додаємо і ставимо знак мінус. Помножити різницю на число два. Треба зменшуване і від'ємник помножити на це число. Мінус чотири цілих дев'ять десятих на два і мінус одну другу множимо на два. чотири цілих дев'ять десятих множимо на два, отримуємо дев'ять цілих вісім десятих, ставимо знак мінус перед цим числом і мінус одиницю.
Модулі додаємо і ставимо знак мінус. дев'ять цілих додати одну цілу, десять цілих вісім десятих і знак ставимо мінус. Третій приклад. Треба п'ятнадцять помножити на одну п'яту і мінус п'ятнадцять помножити на дві третіх. п'ятнадцять ділимо на п'ять, це виходить три. І п'ятнадцять ділимо на три і множимо на два, виходить десять. три відняти десять буде мінус сім. Треба від більшого модуля відняти менший. Це буде десять мінус три буде сім, і поставити знак того числа, у якого модуль більше, тобто мінус, мінус сім. Який з добутків дорівнює мінус ста? Чому дорівнює х, якщо мінус п'ять помножити на х дорівнює нулю? Який із виразів вірний? Знайдіть вірну рівність. Знайдіть корінь рівняння. Перевір себе. Обчисліть. Дивимось, дванадцять цілих п'ять десятих треба помножити на нуль цілих вісім десятих плюс нуль цілих одна десята помножити на нуль цілих вісім десятих. Рахуємо, сто двадцять п'ять помножити на вісім, це буде тисяча, і два десяткових знака відокремлюємо справа, получається десять. Плюс нуль цілих одну десяту множимо на нуль цілих вісім десятих, це буде нуль цілих вісім сотих. Остаточна відповідь десять цілих вісім сотих. Другий приклад.
Мінус два ка множимо на три а, получається шість мінус шість а ка. Потім мінус два ка множимо на мінус п'ять бе, отримаємо плюс десять бе ка. Мінус два ка множимо на мінус два це, отримуємо плюс чотири ка це. Третій приклад. Спростити. Розкриваємо дужки, перші дужки, отримуємо два ікс мінус три ігрек. Розкриваємо другі дужки, використовуючи розподільний закон відносно віднімання. Мінус два множимо на п'ять ікс, отримуємо мінус десять ікс. Далі мінус два множимо на мінус два ігрек, отримуємо плюс чотири ігрек. Зводимо подібні доданки. Треба е, додати їх коефіцієнти. Коефіцієнт при х мінус десять і плюс два. Числа з різними знаками, від десяти віднімаємо два, буде вісім і ставимо знак того числа, у якого модуль більше, тобто мінус вісім та ще помножити на спільну буквену частину y, мінус три ігрека і плюс чотири ігрека. Тобто чотири мінус три буде один ігрек. Ми один не пишемо, от остаточна відповідь. Треба підрахувати значення цього виразу було. Ми підстановлюємо замість х дане значення мінус один, а вмісто y замість y один. Отримуємо, що цей вираз буде дорівнювати мінус вісім помножити на мінус один і додати один. Мінус на мінус дає плюс, отримуємо вісім плюс один – дев'ять. Знайдіть корінь. Розкриваємо перші дужки, перед якою стоїть знак плюс, і розкриваємо другі дужки, користуючись законом, розподільним законом. Отримуємо х мінус два, потім мінус два множимо на один, отримуємо мінус два, мінус два множимо на мінус х, отримуємо плюс два х і дорівнює два.
Невідомі в одну частинку збираємо, відомі в іншу. Тобто х плюс два ікс в лівій частині, а в правій частині отрим... получиться два плюс два плюс два. Таким чином, три ікс дорівнює шість. Ділимо обидві частинки на три, отримуємо х дорівнює два. Відповідь х дорівнює два. Ось вам таке завдання самостійно знайти помилки в цих рівностях, а також відповісти на запитання. Ці всі питання ми розглядали з вами на попередніх уроках. І сторіночка двісті шістнадцять. Такі ж самі запитання ви готували, ще раз повторити їх, вивчити правила, хто ще не вивчив, і виконати вправу тисяча двісті шістдесят, тисяча двісті шістдесят два, тисяча двісті шістдесят п'ять. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!